Дівчатка, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Oksana Knitting and Life. Сьогодні для вас знімаю в такі незвичні локації. Е, вирішила зняти вам наш відпочинок. У нас зараз канікули, тому всі повилазили, повиходили, <laughs> можна так сказати, е, хто на коньки, е, хто на лижі. Це дуже-дуже популярно в Канаді в зимовий час такі зимові розваги. Я, на жаль, сама на коньках не катаюся, але цим дуже чудово займається Ліса. Я вам ставлю кусочок того, як виглядає тут каток.
Е, коли було тепло, навірно, на початку осені, я вам в цьому місці знімала також відео. Е, але ми були на площадці, тут було озеро, травка, все як положено. Е, тому отак. Сьогодні таке незвичне вступне відео буде. Так, про що я вам хочу розповісти? А розповісти я вам хочу про те, з чим я йду, е, в січень двадцять третього року. А в січень я вступаю з двома проєктами. Перший проєкт у нас це буде кольоровийрік, е, проєкт довжиною в цілий рік. Ми будемо в'язати, точніше, я планую в'язати в цьому проєкті лише плечові вироби. Їх має бути дванадцять, уявляєте, скільки я нав'яжу собі. І кожного першого числа, е, Надійка буде рандомно нам вибирати колір місяця. В цьому місяці у нас це фіолетовий колір. Тож січень асоціюється у мене з фіолетовим. Е, довго думала, щоб його зв'язати такого фіолетового, і ви знаєте, придумала, я вирішила собі зв'язати домашній халат. Такий плюшевий, тепленький. Але мене постигла трішечки невдача. Я купила чотири моточки пряжі, двохсотграмові моточки, і ви знаєте, мені не вистачило, потрібно ще буде докупляти, що шукати, щось придумаємо. Так, це перший проєкт, в якому я беру участь, і те, що я буду в'язати в січні. І наступний це буде, е, шкарпеткова_скринька. Е, в ц-, в рамках цього проєкту я буду в'язати шкарпеточки. Одну пару я вже майже дов'язала. Розпочала я її в'язати ще, мабуть, на початку сі-, да, першого січня. І от вона у мене вже майже закінчилася, шкарпетка, але іще планую зв'язати, мабуть, одні, м, жакардові шкарпетки. Щось мені хочеться, якогось такого, е, жакарду зимового, не знаю. Ой, у нас тут навіть пару з роту. <laughs> Трішечки холодненько. Е, тож, отак я буду вступати в цей новий для мене в'язальний рік, повноцінний, який в мене розпочнеться з січня і буде тривати до грудня двадцять третього року.
Е, більше те, що я в'яжу, я вам покажу вже вдома. Е, ну, руки в кадрі, на столі, покажу фактури, все, що в'яжу. Так, е, цим, що я ще планую? Я планую, е, в'язати в кольоровому році лише, м, плечові вироби. Не знаю, будуть вони лише для мене чи для моєї родини, там, для чоловіка, для доньки. Цього я ще не вирішила. Але у мене є... Ой, у нас сонечко вийшло, до речі. Але у мене є задумки того, що я повинна зв'язати. Я вже, мабуть, в якомусь відео розповідала, е, плани. І от, е, основні плани я все ж таки хочу, хочу зв'язати. Е, це те, що відноситься до кольорового року. А от по шкарпеткам я хочу вив'язати всю свою пряжу. От яка пряжа в мене є, я її хочу вив'язати в цьому році, а нову, яку вже буду купувати, е, я її, е, буду вив'язувати, мабуть, в наступному році. Але якщо мені не вистачить в цьому році пряжі, яка в мене є, ну вже так і буде, я щось докуплю. Це те, що відноситься. Ой, у нас поїзд їде, куча людей, куча дітей. Таке гарненько в нас, у нас сьогодні так. У нас взагалі ми живемо в такому місті, де в нас дуже-дуже багато сонця. Із триста шістдесят, триста шістдесят днів чи триста шістдесят п'ять днів в році, і наскільки я знаю, триста тридцять днів – це сонячні дні. І в нас сонце відчувається трішечки не так, як це відчувалось в Україні, так як різниця в три тисячі метрів, три кілометри. Ну, щось, дівчатка, не буду вам точно, м, казати, ну, не впевнена, але ми ближче до сонця, ніж Україна, тому тут воно відчувається зовсім-зовсім по-іншому. Воно більш пекуче, більш сонячне. Отак. Так, я щось трішечки відклонилася від теми. Тож, і ще я хочу, е, написати, е, вести свій такий невеличкий в'язальний щоденничок, в якому я буду записувати плани на місяць і те, ну, що мені вдалося, і робити в кінці місяця підсумки, де я буду, е, підраховувати пряжу, скільки я, в мене пішло, мабуть, не в метрах, а в грамах, так як в метрах мені ще буде трішечки тяжкувато це зробити, то в грамах, чому б і ні. Тож буду, мабуть, да, в грамах робити ці записи.
Е, ну, отак. Це те невеличке, ну, те, що я планую якось робити в цьому місяці. Так, я сказала, да, що я планую в'язати дві пари шкарпеток і один плечовий виріб. Це мій домашній халат. Отак, так. На мені ви бачите мою нову шапочку. До речі, я її зв'язала також, наскільки я пам'ятаю, чи в новорічну, чи за, за день до Нового року. Ну, шапочку зв'язала буквально за два вечора. Вона мені так подобається. <laughs> Я ще до цього, до речі, собі не в'язала такі шапочки. Завжди з клинами. А тут мені ще захотілося якоїсь луковки, тиковки. Ну, не пам'ятаю, як називається, ну, так. Такий вид макушечки. Але отак. Ну що, давайте зустрінемося з вами, коли я вже буду вдома, і я вам покажу більш детально те, що зараз в'яжу, і пряжу, з якої я зараз в'яжу. Ну, всім пока-пока. Давайте до зустрічі, зустрінемося з вами ще.
Дівчатка, ну що, я вже вдома. Е, хочу з вами записати в свій такий красивий в'язальний щоденничок, який буду використовувати в цьому році, свої плани на лютий, ой, вибачте, зараз на січень місяць. Так, січень двадцять двадцять третього року. Так, перше, що я хочу зв'язати в цьому місяці, це буде мій, мій домашній одяг. Домашній одяг. Друге, це будуть шкарпетки. Шкарпетки будуть про, ну, як звичайні, мабуть, да, можна так написати. Ну, лицьовою гладдю, класичні. Шкарпетки класичні.
Січні. Потім я хочу в рамках проєкту шкарпеткова_скринька_дизайнерських_бажань зв'язати жакардові шкарпетки. Жакард шкарпетки. І, можливо, зв'яжу ще шапочка. Якщо в мене залишиться час, я зв'яжу класичну шапочку резинкою. Шапочка-резинка. Так, отакі невеличкі в мене плани на мій січень місяць. Пам'ятаємо, що я вам вже розповідала, що я беру участь в двох проєктах. Це кольоровийрік і шкарпеткова скриня. В кольоровому році, в рамках кольорового року, я буду в'язати домашній одяг. Точніше сказати, я вже його в'яжу. На жаль, так як він дуже великий, я вам вставлю трішечки пізніше фотографії. Ну і покажу ближче сам, саму фактуру і пряжу. Так, шкарпетки класичні. Ну, зараз ми до них повернемося. Жакард, це ви побачите відео по шкарпетковій скрині. До речі, класичні шкарпетки також в шкарпеткову скриню, але вони вже готові. Про них більше я розповім також в відео звіті по шкарпетковій скрині в кінці місяця. І шапочкою резинкою. В першій частині відео я вам показую, я була в шапочці, і у мене вчора Аліса її, я так зрозуміла, що благополучно загубила. Тому е, буду в'язати ще одну шапочку. І що я хочу сказати, що носить головні убори, ну, точніше сказати, аксесуари вдвоєм з донькою, це ще та справа. У мене шапочок уже моїх не залишилось. Всі вже носить Аліса. Тому буду в'язати. Ну що, давайте зараз я вам покажу. Ну що, давайте подивимося те, що я в'язала. І Звіримося з моїм списочком моїх планів на січень. Так, зв'язала я отакі шкарпеточки. Це звичайні класичні шкарпетки лицьовою гладдю з укріпленою п'яточкою, французька, підкова, хто як її називає. Ця шкарпетка у мене вже випрана. І друга шкарпетка, зараз я вам її покажу. Це не випрана шкарпеточка. Так, не випрана. Видно, да? Різницю. Давайте. Отак, випрана і не випрана. Так, що я хочу сказати? В'язала я її з бобінної шкарпеткової пряжі, називається Rainbow. В ста грамах чотириста двадцять метрів, начебто. <laughs> По складу шістдесят відсотків мериносу, сорок відсотків іншого волокна. Що я хочу сказати про неї? Ви знаєте, мені ну от вона якась трішки грубувата, і я її, коли вчора прала, вона була ну, не м'яка. Знаєте, шкарпетки інші, якщо перейти з іншої там мериносової пряжі, ви її намочили, і вона така ніжна, то ця була ну, якась така грубувата, дерев'яненька трішечки. Хочу по цим шкарпеткам, по алгоритму в'язання, по всьому зняти невеличкий вам майстер-клас. Ну, це чисто буде розповідь, як в'язати, як рахувати. Ну, все таке. Зв'язані вони на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять з половиною. Ну, скажімо так, тридцять вісім сорок такий проміжуток. Так, більш про ці шкарпеточки я вам, ну от, і розповім в фінальному, ну, в звіті по проєкту «Шкарпеткова скриня дизайнерських бажань». Так, це по шкарпеткам. Ще хочу показати вам інструмент, з якого я в'язала. Це такі спиці тріо. Ви знаєте, щас всі чомусь ними в'яжуть, всі в захваті від них. І вирішила я замовити також собі такі шкарпеткові спиці. Вони трішки не такі, як Китай. Хоча це також Китай. В китайських спицях, ці, що йдуть подешевше, в них тут тросик. Це ліска. Я так зрозуміла, що це повний-повний аналог Аді Тріо.
Так, отакий, така упаковочка зі спиць. Не пам'ятаю, я вам показувала, чи, можливо, вже показувала. Замовила собі номер два і два двадцять п'ять. Тож, одну свою шкарпетку, не пам'ятаю яку, не знаю, сказати не можу, я зв'язала на цих спицях. Ну, в'язала, поки зви, вибачте, поки звикала все, ну, в общем, одну шкарпетку зв'язала. Іншу шкарпетку розпочала я на цих спицях, потім десь одну спицю я діла і прийшлось мені в'язати на чотирьох спицях. Тому різниці немає зовсім ніякої, що я в'язала на тріо, що я в'язала на чотирьох, п'яти спицях, точніше. Так, отакі шкарпетки. Це мій був, моя перша готова робота цього року. Я потім в своєму цьому щоденничку запишу, з чого я в'язала і скільки в мене пішло по грамах. Я вирішила, що буду записувати, скільки в мене пряжі йде по грамах. І так хочу підсумки зробити саме по, ну, по роботам. Я і так, якось здається, не дуже багато в'яжу. Так, це моя була робота номер один, а також готова робота. Іншу я розпочала в'язати. Колір вам не передається. Отакий домашній виріб. Що саме ви побачите вже в звітному відео по проєкту «Кольоровий рік». Колір тут фіолетовий, такий яскравий фіолетовий колір. От такий колір, як вам показує свічечка. От він не передається. Зараз, можливо, давайте попробую відключити трішки світло, може... Ні, бачите, ну тут трішки фіолетовий, але не... О, от зараз щось таке. Щось трішки є фіолетового. Так, синій. Ну, давайте так, щось, щось фіолетове трішечки засвічу. Хоча ні, да, мабуть, не сильно воно видно.
Так, це іде, що в мене відноситься до другого мого проєкту. Я вам вже казала, що я буду приймати участь поки що в двох проєктах. Вони тривалістю в рік. Тож, отак. Пряжа, з якої я в'яжу, це такий плюш, така чудова плюшева пряжа. Я в'язала до цього своїй Алісі, такі є худі, я її в'язала з велюру. А це у мене вже йде як плюшева пряжа така. Мабуть, як для іграшок, хоча для іграшок це буде товстенько. Да. І хочеться мені ще софті спробувати, але тут немає софті. Так, пряжа, з якої в'язала, в'яжу точніше, на двісті п'ятдесят грам двісті метрів. От такі рекомендації, це сто відсотків поліестер. Спиці нам рекомендують шість з половиною. Але я в'яжу спицями номер шість. Це зінги від Knit Pro Zing. Так. Фіол, до речі, у мене все фіолетове. Це фіолетова, спиця фіолетова, ліска фіолетова. Ну, в общем, бачите, все, повністю все фіолетове. Що саме в мене вийде, ми також дізнаємося все в проєкті. Це таке невеличке відео-проміжуток, в якому я хочу розповісти, чим займаюся, тому що підсумкові відео вони в кінці місяця, а якось два відео зразу в кінці випускати теж не дуже хочеться, тому я вирішила, ну, випускати, буду записувати плани і показувати, що в'яжу по цих планах. Так, вибачте. От такі у мене получаються мої плани. З однієї сторони у мене плани, з іншої буде, скільки в мене йде пряжі, чи встигла я, чи не встигла, все хочу старатися записувати. Так, це те, що по плану. Ну, на цьому, я думаю, що я буду закінчувати своє невеличке відео, мої роботи, плани, роботи, ну, все як, як положено, да? Так. У мене, до речі, ви замітили, що в мене тут також фіолетовий. І колір тут в шкарпеточках дуже добре передається. Не пам'ятаю, я вам сказала чи ні, що шкарпеткову пряжу я купувала в Норка Ярн. У Анічки в Києві. Можна заказати через Інстаграм, можна, хто з Києва, поїхати до неї в магазин, в неї магазин склад і купити.